Як опанувати сучасну онлайн-професію та заробляти від п'ятисот доларів? Ця інформація буде актуальна не тільки для тих, хто вже мав досвід заробляти в інтернеті, а й для тих, хто у цій справі новачок. Вітаю! Мене звуть Олександра Юріна, я онлайн-підприємець та автор відеокурсів з просування. Ласкаво прошу на ефір, де ви дізнаєтеся про сучасну онлайн-професію, яка дає можливість реалізувати себе та вийти на новий рівень доходу. Я пропоную вам зараз відкласти усе, що може вас відволікати, оскільки ми з вами поговоримо про дуже важливі речі. Цей ефір не займе у вас багато часу, хвилин тридцять, тож давайте з вами будемо розпочинати. Думаю, що ні для кого не секрет, що світ кардинально змінився. І сьогодні заробляти гарні гроші можна просто зі свого смартфону. І для цього не потрібно мати якісь особливі знайомства, чи великий стартовий капітал, або навіть три вищі освіти. Просто треба отримати певні знання та опанувати певні навички онлайн-професії та постійно розвиватися. Те, що ви завітали до нас, говорить тільки про одне, що ви цілеспрямована людина, і наша команда завжди рада таким людям з активною життєвою позицією. Більшість тих, хто дивиться зараз цей лайв, або, можливо, запис, шукає щось своє. Хтось прагне піти з роботи в наймі, щоб працювати на себе. Комусь треба знайти додатковий дохід, щоб, наприклад, закрити кредити. А хтось хоче отримати більше свободи, щоб приділяти більше часу собі та своїй сім'ї. Когось цікавить можливість мати пасивний дохід, щоб постійно подорожувати. А є люди, для яких важливо знайти підтримуюче оточення та бути у команді активних та цілеспрямованих людей, та допомагати іншим. Усі ці бажання, усі ці прагнення ви зможете реалізувати разом з нашою командою. І сьогодні мова піде саме про онлайн-бізнес, який може дати вам свободу у вигляді гнучкого графіку та відсутності начальства. Бо тут ви самі вирішуєте, як, коли, скільки і де вам працювати. Необмежений дохід. Тут немає максимуму. Фінансову незалежність. Можливість працювати з будь-якої точки світу і подорожувати. Пасивний дохід, оскільки в онлайн, в онлайн-бізнесі ви заробляєте не тільки завдяки власним зусиллям, а й завдяки роботі усієї команди. І це, я вам скажу, значно полегшує життя.
Також онлайн-бізнес дає постійний особистий ріст та прокачку себе, своїх знань та навичок. Можливість змінити своє оточення на підтримуюче, активне, цікаве, а також допомагати фінансово іншим людям, своїй сім'ї, своїм рідним та своїй країні. Тож давайте тепер поговоримо детально про те, як та скільки можна заробляти разом з нашою командою, та що конкретно необхідно робити. Дивіться, наша команда співпрацює з американською компанією прямих продажів mydailychoice, яка подбала за вас про виробництво якісних товарів, подбала також про бухгалтерію, юридичні питання, логістику. Тобто вам не потрібно створювати щось з нуля. Це вже готовий бізнес, де ваша основна задача – це користуватися якісними продуктами компанії, отримувати результати і рекомендувати їх іншим людям, а також створювати команду клієнтів, яким цікавий цей продукт, і команду партнерів, яких також, як і вас, цікавить онлайн-заробіток. А тепер давайте більш детально поговоримо про саму компанію. mydailychoice, або скорочено M D C, у перекладі «Мій щоденний вибір», заснована у дві тисячі чотирнадцятому році в Лас-Вегасі, США, та входить у рейтинг топ двадцять кращих мережевих компаній світу за версією незалежного ресурсу Business for Home. Це говорить про те, що продукти дійсно класні і їх багато купують по всьому світу. Але, друзі, на нашому ринку України та Європи компанія тільки починає набирати оберти. Тому ми з вами маємо шанс бути першими на наших ринках. M D C – це будинок брендів, де кожна людина, кожна родина зможе обрати для себе щось цікаве. І зараз давайте більше про те, які ж продукти є в нашій компанії. Daily Sprays – це зручні щоденні спреї для здоров'я, які містять вітаміни, мінерали, фітонутрієнти. Вони полегшують задачу тим людям та дітям, ну, яким складно ковтати капсули. Бо спреї, вони смачні, та їх легко використовувати. Пшикнув під язик та забув. Вони підходять для різних потреб організму. І що цікаво, така форма використання допомагає засвоюватися корисним речовинам на дев'яносто відсотків. У той час, як таблетки та капсули засвоюються лише на тридцять відсотків, оскільки вони проходять усю травну систему, де губиться значна частина корисних речовин.
HempWorks – продукти із сі бі ді або екстракту коноплі. Що робить олія сі бі ді? Вона знімає запальні процеси в організмі, допомагає роботі імунної системи, знижує біль, також допомагає при депресивних таких станах та покращує настрій. Також є гарні результати використання у людей з Альцгеймером, Паркінсоном та епілепсією. Олія сі бі ді полегшує стан людей з такими хворобами. І що важливо, ці продукти не мають психотропних речовин і не викликають залежності. В компанії є краплі під язик, кава, жувальні цукерки, а також косметика для догляду за обличчям, тілом та волоссям із конопляної олії. Йдемо далі. Далі в нас бренд BodyMelt. Це комплексне рішення для покращення роботи травної системи, очищення організму, детоксу та схуднення, а також для зміцнення імунітету та збільшення енергії. Мантра – це вже бренд ефірних олій. Тут є однокомпонентні олії та суміші для ароматерапії. Також є парфуми на основі ефірних олій, які допомагають налаштуватися на потрібний лад. Ну, наприклад, якщо потрібно розслабитися, то можна обрати олії, які заспокоюють нервову систему. Або якщо потрібно навпаки сконцентруватися, зібратися перед важливим виступом, то можна обрати олії для саме таких цілей. Також бренд Мантра пропонує засоби для спа-процедур. Ще в нас є безпечна косметика, космекологі, з натуральними складниками. В такій косметиці відсутні більшість шкідливих речовин, які, ну, на жаль, є в інших виробниках. Це косметика преміум класу, але за доступними цінами. Beyond – це безпечний та корисний шоколад для підтримки травної системи. Він добре підійде тим ласункам, яким, знаєте, от важко відмовитися від солодкого. Також цей бренд має продукти для людей, які активно займаються спортом і яким потрібно багато енергії. Далі в нас є одяг із коноплі Hemp Mama. Він безпечний та приємний для шкіри, оскільки виготовлений із конопляних волокон. А також одяг безпечний для навколишнього середовища, оскільки, коли прийде час його викинути, то він швидко розкладається. І це вже піклування про нашу планету, друзі.
Продукти для автолюбителів, а саме для економії палива, з яким можна економити до двадцяти відсотків, також убезпечити паливну систему свого авто, ну або іншої техніки, але з двигуном внутрішнього згорання. Також він зменшує шкідливі викиди в атмосферу. А сьогодні тема екології актуальна. Цей бренд еф еф ікс. Я вам скажу, що в Європі він дуже популярний, оскільки цінник на пальне там зараз тільки зростає. І люди у захваті від того, що вони в змозі, по-перше, менше платити за пальне, а по-друге, гарно на цьому заробляти. Ще ми маємо два цифрових продукти. Перший – це Akashx. Це навчальні матеріали та інструменти для заробітку на криптовалюті. Там є аналіз ринку, сигнали, робота з американською криптобіржею CoinZoom і таке інше. А другий – це платформа для бронювання відпочинку зі знижками до сімдесяти відсотків, яка має назву High Life Travel. Це як, як можна пояснити, ніби особистий туроператор в телефоні. Там можна знайти готелі зі знижками до сімдесяти відсотків, круїзи зі знижками до тридцяти п'яти відсотків, авіаперельоти, туристичні атракції, оренду авто і багато-багато інших цікавинок для подорожей. У нас ціни нижчі, ніж на популярних ресурсах, наприклад, таких як booking крапка com і таке інше. Якщо знайдете дешевше, то компанія гарантує повернення сто десять відсотків вартості. Така сміливість компанії говорить про те, що у нас дійсно ціни нижчі за ринкові. В High Life Travel немає щомісячних абонплат, що дає можливість подорожувати у будь-який зручний час та убезпечити ваші гроші. Дивіться, друзі, такий широкий вибір продукції, він дає можливість кожному обрати, чим вам користуватися та що саме просувати. Компанія не обмежує ваш вибір. Недарма вона називається My Daily Choice, що з англійською «мій щоденний вибір». Тож, за що компанія платить гроші? Вона платить гроші за створений вами та вашою командою партнерів та клієнтів товарообіг. Компанія має внутрішню валюту бі ві, тобто бали. Кожен продукт має як доларову, так і балову вартість. І для розуміння того, як ем ді сі нараховує дохід, ми будемо спиратися на бали. Домовилися?
У компанії M D C є сім видів доходу, і зараз давайте поговоримо кожен з них. І так, перший – клієнтський бонус, завдяки якому ви заробляєте до п'ятдесяти відсотків від балової вартості кожного замовлення ваших клієнтів. Наприклад, олія сі бі ді вартує сорок балів, тому з неї ви можете отримати п'ятдесят відсотків, це двадцять доларів. Партнерський бонус – це другий бонус. Виплачується до п'ятдесяти відсотків кожен раз, коли ваші партнери роблять своє перше замовлення. Рахується до безкінечного рівня в глибину. Наприклад, ваш новий партнер зробив своє перше замовлення на сто вісімдесят балів, то ваш дохід буде до дев'яноста доларів. І так, третій вид доходу – бінарний бонус, від якого ви маєте від десяти до двадцяти відсотків з товарообігу вашої меншої команди. Відсоток залежить від рівня, тобто від рангу, який ви зам-, займаєте в компанії. І це вже той пасивний дохід, заради якого варто прийти в мережевий бізнес. Наприклад, якщо товарообіг меншої команди нараховує тисячу балів, то ви будете мати мінімум сто. Далі, четвертий бонус – бонус за досягнення рангу. Це разові виплати сто, п'ятсот, тисячу, дві тисячі п'ятсот доларів і більше за досягнення певного статусу у компанії. Наприклад, ви вийшли на певний рівень і отримали винагороду від компанії. П'ятий вид доходу – бонус за утримання рангу. Ви отримуєте від п'ятдесяти доларів до ста тисяч в місяць за утримання статусу, на який ви вийшли. Цей бонус виплачується кожен місяць. Далі чек від чеку. Це можливість мати до тридцяти відсотків від доходу ваших партнерів по бінарному бонусу. Тобто, уявіть, ви заробляєте лише за те, що ваші люди заробляють. Наприклад, уявіть, ваша людина заробила по бінарному бонусу тисячу доларів, а ви з цього будете мати триста. І це лише за те, що ви колись запросили цю людину у команду, і вона навчилася заробляти. А якщо вона буде заробляти десять тисяч доларів, то ви будете мати скільки? три тисячі. Цей бонус виплачується зі статусу п'ять кей. Сьомий вид доходу, перегорну слайд. Компанія виділяє два Від загального обороту компанії на цей бонус. Він виплачується тим партнерам, хто щомісячно долучає у бізнес від чотирьох нових партнерів. Він ділиться між усіма активними партнерами ем ді сі. І це неймовірно, друзі. Компанія щедро винагороджує своїх партнерів. І я переконана, що ті люди, які вміють рахувати гроші, побачили зараз для себе великі перспективи розвитку. Тож, що потрібно для старту у цьому бізнесі? Дивіться, ви самі обираєте, як вам стартувати. І зараз я покажу декілька способів старту, щоб ви змогли зупинитися на найкращому для себе варіанті. Перший варіант старту безкоштовний. Так, є різні життєві, життєві, скажімо так, ситуації, і компанія дає вам змогу стартувати без капіталу. Але такий варіант дає вам можливість заробляти лише двадцять п'ять відсотків з першого рівня клієнта та партнерів. Тобто лише за тих людей, кого ви запросили особисто. Також ви, на жаль, не будете мати винагород з бінарного бонусу. Але є другий варіант старту на сорок балів. Це покупка десь від п'ятдесяти дев'яти доларів. Таким чином, ви зможете заробляти вже тридцять відсотків з першого рівня клієнтів та партнерів, а також десять відсотків з товарообігу. Це вже бінарний бонус. Третій варіант – це реєстрація на сімдесят балів, який дасть вам можливість заробляти з двох рівнів у глибину. З першого рівня це особисто ваші запрошення. Ви будете мати тридцять п'ять відсотків. А з другого – це вже люди ваших людей – десять відсотків. А також вам відкриється можливість заробляти дванадцять відсотків з бінарного бонусу. І четвертий старт на дев'яносто балів. Такий старт дасть вам можливість заробляти з першого рівня п'ятдесят відсотків, з другого десять відсотків, з третього вісім відсотків, з четвертого п'ять відсотків. Також ви будете мати п'ятнадцять відсотків з бінарного бонусу, ну тобто з товарообігу. Це, як бачите, найвигідніший старт у бізнесі. Але, друзі, ми нікого не примушуємо. Ви самі собі господар і обираєте, що краще саме для вас. Є ще один момент, на якому я хочу зупинитися. Це те, чому саме люди бояться стартувати. Ну, по-перше, вони чули багато міфів та страхів стосовно бізнесу, які насправді нічого спільного не мають з реальністю.
Можливо, вони зіштовхувалися, ну, з такими непрофесійними онлайн-підприємцями, які зіпсували ставлення до цієї індустрії завдяки своєму спаму, впарюванню і таке інше. Або ж люди взагалі не мають уявлення про те, як тут все влаштовано, що конкретно потрібно робити. І це абсолютно нормально переживати перед чимось новим, бо ми всі живі люди. Але я хочу вас запевнити, що коли ви прийдете у нашу команду, ці страхи миттєво розвіються, оскільки ви отримаєте доступ до нашого закритого навчання, де зібране сучасне покрокове навчання з онлайн та офлайн просування, яке допоможе вам отримати результати якнайшвидше. Також ви отримаєте безкоштовний інтернет-магазин, маркетингові інструменти для розвитку вашого бізнесу, а також додаток для Android та iOS, які полегшать вам роботу. А досвідчені наставники, які є в нашій команді, навчать вас вести бізнес екологічно, без нав'язування, через розвиток своїх соцмереж. Друзі, те, що ви додивилися цей ефір або, можливо, запис до кінця, говорить про те, що ця тема вас зачепила. Тому обов'язково напишіть людині, яка вас сюди запросила, і вона дасть вам більше інформації стосовно нашого бізнесу. Та сплануйте разом з нею ваші дії. Поки наш ринок пустий, і треба якнайшвидше займати своє місце у бізнесі, щоб під вами вже будувалася команда. Такий шанс, друзі, дається раз на десять років, тому не прогавте його. З вами була Олександра. Крокуйте до свого успіху разом з нами.